Ми живемо в світі, який наповнений дуже багатьма елементами, такими як вода, земля, воздух, природні, да, якісь такі явища, як зорі, сонечко, час. Да. Ем, також наше життя наповнюють такі предмети неймовірні, які ми створили. Це інтернет, літаки, потяги, да? Тобто багато різних речей, які наповнюють наше життя, наш всесвіт. Але він буде йти в нас по спіралі і розкручуватись від, від найменшої частинки до найбільшої, і буде набирати оберти, оберти, оберти. І ми з вами створимо свою власну карту, свій світ, який наповнено саме тим, чим нашим. Нашим наповнено. Тому за... І так, ми беремо листочок, ставимо, е, можна, де вам хочеться, можна посередині, можна збоку, можна з краю. Ставимо і заводимо, е, заводимо спіральку. А далі дивити, можна прикрити очі і подумати, як ви хочете наповнити цю спіральку і чим ви хочете. Можна домалювати основку. Хто хоче, може домалювати основку до своєї... Е... А зараз ми поговоримо про загадкову послідовність Фібоначчі, яку можна знайти у мушлі равлика. Поглянь на цю спіраль. Вона не випадкова, її форма повторюється в рослинах, квітах, шишках і навіть в буревіях, а ще у нашому сьогоднішньому герої равлику. Фібоначчі – це відома послідовність чисел, яка виникає за таким правилом. Кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. Цю послідовність описав італійський математик Леонардо Пізанський, більш відомий як Фібоначчі. У Художники використовують золоту спіраль для побудови центру уваги в картині. Це допомагає привернути погляд глядача саме до ключового елементу. Малюючи природу, художник може надихатися формами, які базуються на числах Фібоначчі. Це листя, хвилі, гілки дерев, хмари чи навіть структура блискавки. Як природа використовує цю послідовність золоту спіраль, так і ми сьогодні її використаємо на нашому малюнку. Ми наповнимо нашу спіраль тим, чим вам до вподоби. Це може бути будь-які елементи, не обов'язково геометричні. Це може бути люди, емоції, сонце, хвилі, вітер, луна, будь-що, все, що вам прийде на думку до вашої фантазії.
А якщо тобі до вподоби дана робота, то постав лайк, підписуйся на канал і ділись з друзями, надсилай свої малюночки, відмічай нас в соціальних мережах Artzaika крапка ua і заходь до нашої творчої групи в Telegram. Всі посилання ти знайдеш під відео. Залишай коментарі, приєднуйся до нашої творчої групи в Telegram, задавай питання, присилай малюночки і е, будемо завжди раді тебе бачити на наших заняттях онлайн в Zoom. Повернемося зараз трошки до малюночку, і я розкажу, як його можна ще розфарбувати. Крім геометричних узорів, можна намалювати будь-який елемент, який вам до вподоби. Це може бути і клітинка, і сердечко, і просто різнокольорові, і як галактика виглядати. Все, на що вам вистачить уваги. Далі ми візьмемо будь-який колір для нашого равлика. Я підібрала беж, можна обрати сірий, коричневий і навіть якийсь світлий жовтенький з оранжевим, будь-який, який вам підійде. Дуже пропоную вам додати маленьких елементів, вони завжди прикрашають малюночок. Точечки, цяточки, овальчики, квадратики, ромбики. І промалювати більш товстим елементом низ, зробити об'єм нашому равлику. Також додавайте біленькі елементи, вони теж завжди прикрашають роботу, звертаючи на себе додаткову увагу. З вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі з вами у наступних відео.
Творчих вам успіхів!